Всім привіт! З 3 січня розпочався в нас денний Айкідо табір, який називається Місто незламних майстрів. Сьогодні у нас перший день, який називається День стихії в Богоні. Це наша розминка. Розминка свого тіла. Підготавлюємо його, щоб можна було робити кувирки, щоб воно було більш пластичним. И начинаем круговое движение. 5 в одну сторону. Держим на весь и вытягиваем макушку. 5 в другую. Дихальні вправи. Також робимо кувырки майяукемі, ушироукемі и йоканоукемі. Також робимо переміщення в шикьо. munnað var já На данный момент Ирими Шикё. У через партнера. Йока на Укеми. Тач Ваза. Работа з танта всі Ми сейчас просто буде як інструмент у нас, ми а як Після того як зробили розминку, робимо.

Сьогодні у нас День вогню, запланували похід на кузню, куди ми зараз йдемо. Це різничний цихарон. Різничний цихарон, смічаємо, якщо вам будуть необхідні, там розрізати, бо це теж такий тертийний розрізник. Смічаємо різничний і починаємо різати. Я сьогодні не буду показувати, як це різнить, тому що Нагрівши деталь, відковуємо в кінець з малюнком, а зараз гнемо зготовку. Розогріваємо свинець і виливаємо певні деталі. Щоб і так заливаємо корум. Опять о, а -а -а. кипит, смотрите, кипит. А <сас> можно <я постараюсь сас> и по сразу, потом разделить? Ну <сас> да, иногда, <г quê>? бывает, ну, ну что... тогда будет, о, видите. Там будет У будет, нас, будет. ребята, в четверг будет пайка, так что там вы напаяетесь, паяли голову, да. А я как раз хотел пойти на радиокружок. Ну, <в> <ministry> ну как <сос trauma> раз после нашей пайки пойдешь и на радиокружок. это будет классно. Ты же будешь знать, как паять. Як паяльний держав. Це треба, знаєте, що треба було більше свинця і завіти. Це наш обід в харчевні Позата хата. Після того, як гарно пообідали та відпочили, приступили до вечірніх тренувань.

Первый раз готовить. Самому страшно. Після того, як провели майстер-клас по іайта, кожен учень пробує свої сили ну, з роботою отлично. з іайта. Оте саме це відео. Перший день табору закінчується під названням Стихія вогонь біля вогню. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі на каналі.